Чи справді Росія відмовилася від плану підключити Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми під час бойових дій?
На фінішній прямій знаходиться видача ліцензії на експлуатацію енергоблоків 1 і 2 за російським законодавством.
Чи впливає на такі рішення МАГАТЕ?
We don't trust the.
Я не довіряю тому, що МАГАТЕ каже. Я вірю, що Росія буде продовжувати намагатись працювати до цього рестарту.
Про що свідчать дії російської сторони і наскільки вони відрізняються від заяв? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Існує загальний консенсус, що окупована ЗАЕС не може бути перезапущена. Таку заяву днями опублікувало МАГАТЕ. Голова організації Рафаель Ґроссі зазначив, що Запорізька АЕС не може знову розпочати роботу, доки триває масштабна війна, оскільки вона продовжує загрожувати ядерній безпеці на об'єкті. За даними місії МАГАТЕ, перш ніж перезапустити будь-який реактор на ЗАЕС, потрібно розв'язати проблеми з доступністю води зі ставка-охолоджувача та зовнішніми джерелами живлення. Крім того, міжнародні спостерігачі зауважили, що впродовж останнього тижня чули вибухи на різних відстанях від станції майже щодня. Так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький після заяви МАГАТЕ сказав, що підключення ЗАЕС до російської енергосистеми можливе після припинення військового конфлікту.
Запустить саму станцию не проблема, но нам понадобится несколько месяцев для того, чтобы восстановить периферию, подстанции, высоковольтные опоры, которые выбил противник. Ну и плюс еще важный, конечно, момент, это то, что нам в любом случае надо поднять уровень Каховской, водохранилища Каховского.
Нагадаємо, раніше генеральний директор «Росатому» Олексій Ліхачов заявляв, що план виведення Запорізької АЕС на повну потужність вже розроблений. Директор окупаційної адміністрації ЗАЕС Юрій Черничук розповідав, що після запуску всіх енергоблоків вона зможе забезпечити енергію всі окуповані території, східні і південні, включно з Кримом. Організація Greenpeace Ukraine неодноразово попереджала про те, що Росія готується до перезапуску Запорізької АЕС. Для цього окупанти будували лінії електропередач на окупованих територіях України. Провідний ядерний фахівець цієї організації Шон Берні розповів новинам Приазов'я, що заяви російської сторони, на його думку, не свідчать про її остаточне рішення не перезапускати ЗАЕС, поки тривають бойові дії.
Actually, I don't think Russia has explicitly stated.
Як я бачу, що вони не повністю однозначно таке заявили, що вони взагалі не буде ніякого рестарту під час бойових дій. Те, що вони заявили, там було доволі багато неоднозначності в цьому. Ну і взагалі, як ми всі знаємо, Перезапуск цієї станції – це дуже погана ідея.
We don't trust the IEA.
Я не довіряю тому, що МАГАТЕ каже, і я вірю, що Росія буде продовжувати намагатись працювати до цього рестарту. Те, що в нас заявили зараз, що під час війни не бажано перезапустити цю станцію, так, це можна вважати як маленька перемога для України. Але нам треба розуміти, що ми маємо тиснути далі на МАГАТЕ, ми, і інші країни мають тиснути далі на Гроссі, щоб він не співпрацював з окупантами щодо цього, щоб не було цього прогресу від Росії до рестарту.
Russia in any way in preparations for restart.
Найбільшою проблемою для Запорізької АЕС залишається те, що вона працює в умовах окупації, каже експерт. Тож ризики, пов'язані з цим, нікуди не зникають.
So at any moment there could be a further loss.
Виходить, що є велика проблема, можливо, втрати лінії електропередач. Якщо я не помиляюсь, залишилась там дійсно лише одна така лінія. Якщо вона припине працювати, то вони мають переключитись повністю на дизельні генератори, що не є дуже добре і стабільною реччю. Звісно, тоді в нас проблема з охолоджуванням саме палива для реакторів. Єдине тут є плюс, що ці реактори вже не працюють 3 роки, тобто вони самі вже охолонули. Але, звісно, найбільша проблема – це саме проблема окупації і те, що зараз в перемовинах партнери країни України не дуже підтримують Україну в сенсі отримання назад, повернення, звільнення ЗАЕС. Це не є точкою, яку багато країн підтримують саме відкрито в процесі перемовин. І ми розуміємо, що ця станція не може ніяк бути окупованою, її потрібно звільнити і надати назад під контроль України.
Шон Берні переконаний, що Росія буде продовжувати працювати над підготовкою до перезапуску ЗАЕС, незважаючи на бойові дії.
Russia, Rosatom will continue their restart plans.
Росія продовжує йти зі своїми планами на перезапуск. Станом на сьогодні Росія вже досі працює над цим. Наприклад, вони вже дали ліцензування на ці реактори в себе. Росатом готує саме план про перезапуск, як це буде працювати. Вони працюють над зовнішніми лініями електропередач.
над новими насосними станціями для ЗАЕС. Виходить, що багато робот зараз проводить Росія до перезапуску, і вона буде їх проводити надалі. Тому ми, як Greenpeace, закликаємо міжнародну спільноту підтримати Україну в цьому питанні і накласти комплексні санкції на Росію, а саме на Росатом, щоб вони не могли подалі працювати по перезапуску.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України», експертка з питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна розповіла новинам Приазов'я, що довіряти заявам російської сторони, на її думку, не варто, адже дії свідчать про інші наміри.
На сторінці окупаційної адміністрації ЗАЕС з'явилося повідомлення про те, що на фінішній прямій знаходиться видача ліцензії на експлуатацію енергоблоків 1 і 2 за російським законодавством. Там була інспекція з Донського відділення Ростехнагляду. Вони завершили, і керівник інспекції, оцій російської, він казав, що акти будуть підставою для розгляду можливості видачі ліцензії. А Чернічук, директор окупаційної ЗАЕС, заявив, що ми виконуємо завдання державної ваги, і як тільки політичні умови дозволять, сказав директор станції, тоді, значить, ми будемо вводити в експлуатацію. Вони же будують лінію електропередач, ми обговорювали це. Пару тижнів тому, коли з'явилося повідомлення Greenpeace про нову лінію, дві ключових підстанції трансформаторні згоріли зненацька біля Молочанську і біля Мелітополю. Вони будуть це відновлювати, таке інше.
Експертка вважає, що на Запорізькій АЕС хочуть ввести в експлуатацію принаймні один енергоблок і зараз до цього готуються.
На початку червня на зустрічі з Ліхачовим в Калінінграді, генерального директора МАГАТЕ, Ліхачов заявив, що ми будемо будувати плавучу насосну нову станцію потужністю 80 тисяч кубометрів. І він не казав, що поки він не казав, що ми поки війна триває або щось, ні. Вони будуть це робити. Більш того, з своїх джерел я знаю, що вони замовили вже на початку року на Челябінському заводі виготовлення цієї станції. І вони системно готуються до введення хоча б одного енергоблоку, завантаженим повністю російським ядерним паливом, а це енергоблок 2.
До виведення на потужність, а перед цим вони будуть намагатися перепідключити ЗАЕС на російську об'єднану енергосистему.
МАГАТЕ навряд чи вплине на дії Росії на Запорізькій АЕС. Ця організація не має там впливу, додала Ольга Кошарна.
МАГАТЕ ні на що не впливає, розумієте? Ні на що не впливає. Ми вже це обговорювали, що перебування зараз експертів в місті шкодить Україні більше, ніж користі від них. Які прості спостерігачі. Все, вони не впливають ні на що. ЗАЕС у перемовинах не обговорюється, але ми не можемо дати додатковий важіль впливу, тому що небезпека від ЗАЕС при перепідключенні до російської енергосистеми – це додатковий інструмент для ядерного шантажу Росії. Ми зараз несемо теж збитки, тому що Енергоатом оплачує ці електроенергії, що споживає ЗАЕС із об'єднаної енергосистеми України. Там десь 100 мегаватт щоденно. Завдання дати можливості перепідключити, щоб вони не мали додаткового важелю впливу для ядерного шантажу. Все.
Голова Держатомрегулювання Олег Коріков днями заявив, що для підключення Запорізької АЕС до російської енергосистеми наразі фактично немає передумов. За його словами, ЗАЕС зараз з'єднана з енергосистемою України, а українська енергосистема – з європейською. Для того, щоб переключити, потрібно пройти режим повного знеструмлення станції, який є вкрай небезпечним з точки зору ядерної та радіаційної безпеки. Це навряд чи можна здійснити, коли на станції регулярні небезпеки, пов'язані з бойовими діями, вважає Коріков. Він наголосив, що ЗАЕС залишається у вкрай небезпечному стані, через що запуск енергоблоків або перепідключення до іншої енергосистеми є неприйнятними. Народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко вважає, що Росія дослухалася до позиції МАГАТЕ і саме тому з'явилися заяви стосовно перезапуску ЗАЕС після закінчення бойових дій.
МАГАТЕ – це міжнародна агенція, яка здійснює регулювання взагалі всього в світі, що відбувається з атомною енергетикою та радіаційною речовинами, що це впливова організація, і Росія мусить дослуховуватися до їх рішень, до їх порад. І тут хочу сказати, що, мабуть, це таки дійсно успіх, дипломатичної України. Гроссі, по суті, виконав свій функціонал. Вони чітко визначили, що на сьогодні не може йти мова про відновлення роботи Запорізької станції, бо не підпадає під жодні критерії безпеки оцей варіант її роботи. Тому я сприймаю з боку Росії це, як постійний такий шантаж, нагнічування цієї теми, але нічого реального я за цим не вбачаю.
Депутат переконаний, що питання Запорізької АЕС та її майбутнього буде розглядатися в межах перемовин, які можуть відбуватися стосовно російсько-української війни.
Але ми ж все ж таки виходимо, що це українська станція, що вона є структурним підрозділом Енергоатому, української національної компанії. І забезпечити її безпечне функціонування може лише Енергоатом, тобто та компанія, яка має на це ліцензію. Всі інші варіанти, вони, ну, не носять характер там конструктивних і не мають там перспектив на реалізацію, як на мене. Реально підключити її неможливо за певних, ну, за цілий комплексу факторів і енергетичного, і безпекового, і військового характеру. Тому, ну, хочу сказати, що це не виглядає реальним, і росіяни не можуть цього не розуміти. Тому, як на мене, вони просто будуть намагатися зберігати міну при поганій грі і виправдовувати свою присутність Росатому без всяких документів, угод, без дозволів, без ліцензій, присутність на цьому об'єкті, імітуючи якусь бурхливу діяльність. Скоріше, перш за все, для свого керівництва.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.